Фільтр парової фази 1611 з поліестеровим фільтроелементом і фільтроелемент в електромагнітний клапан газа Keihin. В комплекті фільтр тонкого очищення, фільтр грубого очищення. Фільтроелемент грубого очищення стоїть в електромагнітному клапані газу. В комплекті ущільнюючі кільця і ущільнююча шайба, яка встановлюється між кришкою і болтом. Також два ущільнюючих кільця для штуцера, за допомогою якого клапан під'єднується до редуктора. Фільтр тонкого очищування встановлюється після редуктора. Фільтр нерозбірний. У фільтрі один вхід, один вихід. Внутрішній фільтруючий елемент виготовлений з поліестру. Діаметр входу газу у фільтр 16 мм, вихід 11 мм. Також в комплекті є хомути для затискання рукава 16 мм і 12 мм. Рекомендована заміна фільтра кожних 10 тисяч кілометрів.